Я кажу, ось маємо таку глибину тут. Так що навряд чи звичайних чоботів не прийде.
Одними гумовими чоботями не обійшлося. Будинок пана Вадима в АНД районі біля самого Дніпра. У дворі замість газону вже справжнє озеро. Аби добратися до іншого кінця обійстя, доводиться заходити в воду по стегно. Без рибальського костюму не впоратись.
Ми не були готові всі тут, починаючи з п'ятниці, працювали. Бо ця вода, вона ж ми її відкачуємо з двору, а вона заходить через ворота знову. Так що відкачувати нема, ми спасалися тільки, рятувалися тільки тим, що закладали мішками з піском.
За 15 років такий паводок вперше. У воді не лише усі дерева та газон.
Це був досі гараж, зараз більш схоже на басейн. Ну, вдалося врятувати автівку і врятувати все, що було долі, все скласти на полиці.
АНД район у Дніпрі цьогоріч затопило чи не найбільше. В районі підтопило 190 квадратних метрів землі. І через рясний дощ ситуація лише погіршується. Дорогу, яку ви бачите, тут навряд чи найближчим часом зможуть проїхати автівки. Втім, для качок роздолля. Ось у цьому дворі у них з'явилося власне озеро. Таку паводь місцеві бачили ще у минулому столітті. Пан Сергій каже, вчора був максимальний рівень води.
Це чуть-чуть тече. А то оце все було затоплене повністю. І тут, отут ось в коліно води було. А там далі на Орілі, там взагалі дачі плавають.
Рятувальники рекомендують мешканцям аварійних ділянок на певний час переїхати до безпечного місця.
Якщо б збільшилась вода так, як вчора, такими темпами, то ми б сьогодні вимушені були б виїхати від селя.
Мешканцям підтоплених будинків почали відключати електрику. Так, після паводку на Орілі в Обухівці знеструмили 22 трансформаторні підстанції. Електропостачання відновлять за кілька днів. Загалом через весняний паводок в Дніпропетровській області підтоплені 274 будинки та майже півтисячі дворів. ДСНСники щодня обстежують території.
Відмічається часткове затоплення прируслових територій у ряді прирічкових населених пунктів на Дніпровському водосховищі. Оголошено третій рівень небезпеки.
Метеорологи ж заспокоюють, дощі, які прогнозують найближчими днями, майже не вплинуть на паводок.
Ті невеликі опади, які ми очікуємо до кінця тижня, не вплинуть на рівень води в водосховищі, тому що випадає сантиметр, це повинні пройти дуже рясні дощі, які не прогнозуються.
Ситуація має стабілізуватися до кінця місяця. Пік водопілля прогнозують з 21 по 28 квітня. В цілому по Україні 4 області залишаються у червоній зоні, у тому числі і наша. Поліна Пламарчук, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.